553 день в Канаді, <laughs> 18.12.24. Що сьогодні? Середа. Сьогодні, до речі, в мене була заявка. Я прийшов в офіс, і там пише: "Зайдіть, будь ласка, в середу, в середу я буду цілий день вдома". І я кажу: "Завтра зайду, але все одно подзвоніть, попередьте, в середу". А вона каже: "Так сьогодні середа". Ага, ясно. Ну що, сьогодні середа, гарна середа, пролетіла. Було заявок, ранок по стандарту. Ну, не по стандарту. Вчора охоронець кинув мені фотку, що в нас тече вода на 38-му поверсі протікає. І з бойлера. Там одне з'єднання, хомутик протікав. І треба було подивитися. То я зранку поїхав зразу туди, перевірив, попробував, чи можу сам поремонтувати, але ні, там треба спеціальну таку прокладку між двома трубами, а її в мене нема. Та й треба перекривати воду, багато роботи. Я подзвонив зразу, скинув шефові, треба подзвонити сантехнікам, або зробимо самі, але треба матеріал. І, коротше, ми з тим забавились так до пів дев'ятої. До пів дев'ятої, там десь за 20, зустрів хлопців і пішов на каву. Попив кави, поснідав, типу, з тортиком. Видрукував заявочки. Я їх видрукував, по-моєму, так, після кави. Видрукував заявочки і пішов робити. Було там цікавого такого. Цікавого. Та не було нічого цікавого. <laughs> Стандартні заявки. Пралка. В одних індусів зайшов, і вони. Ну, не відкриваються двері в пралці. Проблема. Проблема, вони не відкриваються, бо там всередині вода. А вода не виходить, бо drain забитий. Щось попало в фільтр. І вони перший раз з тим стикаються. Я прийшов, відкрив все, вони всі стали і дивляться, що я роблю. Як так? Якась проблема з пралкою. Я звідти шкарпетку дістав з фільтра. І вони зразу ту шкарпетку мити, чия шкарпетка. <laughs> Хто забив? Та то ж не їхня проблема. Ну, але я їм сказав, що треба мішочок брати на такі дрібненькі речі, бо забиваються і все. Ох. От з опаленням було кілька проблем. Один африканець, вони люблять тепло, а в нього 21,5 градус в квартирі. Дубак, показує на ньому два светра, <laughs> тапки, каже, холодно. У мене в квартирі має бути тепло. Я подивився, кажу, завтра два space heater а принесу. Дуйчика. У нього one bedroom, одна спальня, одна маленька вітальня, тут два йому дам, нехай в нього буде жара в квартирі. Плюс двері балконні. Ще одна квартира теж в індусиків, то холодно було, не як холодно, 22, 21,5. І в них з дверей балконних дуло, то я поправив. Багато хто не знає. Там решта лампочки, smoke-детектори, нічого такого, по-моєму, не було цікавого. Щось було ще. Щось було. А, двері в шафу купе колесико поломане, воно в мене є запасне, я завтра поміняю. Поміняю цілу систему. От і таке.
День пройшов просто. І вечір, ну, замучений, невиспаний, зараз вже біжу спати. Як завжди, 12 година, похолодало. З братом говорив сьогодні, хоче візу відкривати. Планує, може приїде. Може приїде в гості. Ну, щоб в гості приїхати, треба теж візу. Хоча б туристично. Ну, але їздити в гості теж не дешево, бо він в Німеччині, а там зараз щось хочуть повертати, пробувати українців. Ну, як повертати? Ніхто повертати не буде. Обмежать просто права і все. Люди самі поповертаються. От і все. Щось я робив ще сьогодні. Виставив на продаж крісла. Ті, що мав, що давно хотів виставити, відфотографував масажери. Теж продам, лежать без діла, нема сенсу їх зберігати. І таке от. Столик зробив. Буду я спати. Так що. Угу, так. Ще каточку і спати.